Так, друзі, всім привіт. Значить, розібрали ми вже мотор ГСТ комбайна кейс 2388. Сам процес розборки не знімав, на жаль, не було якогось такого натхнення після вчорашніх неадекватів. Ну, то таке, думаю, адекватних людей же ж більше, ну і більше людей, кому це цікаво. Вирішив вам уже показати, щоб були в курсі, можливо, комусь це стане в нагоді. Адже, як казав нам один супер-мега спеціаліст, до якого ми телефонували, сказали, ми ж телефонували за сам насос ГСТ, а він каже, що якщо в насосі все там обламало, є та жовта стружка, значить у моторі ГСТ ситуація аналогічна, і це можна подвоїти суму десь ну, якщо 140, то це 280-250 тисяч, він нам казав. Тобто, в даному випадку я вам скажу, що ми зекономили порядка 100 тисяч на оцій деталі, так як у ній, у самому двигуні, стружки не було взагалі, від слова взагалі, просто ноль. Стан запчастин я вам зараз весь покажу. Ми його розібрали, ми його повністю весь передивилися, переконалися в цьому і зараз перемиємо на всяк випадок іще і збираємо все назад. З приводу тих двох фільтрів на гідравліку. Значить, вчора ми їх розрізали і зараз я вам покажу. Значить, оце фільтр той, що йде на ГСТ. Видно, що в ньому де-не-де є, проскакує стружка. Я думаю, камера вам передасть. Ось шматки. В общем, є. А цей фільтр на гідравліку. В ньому стружки практично, та не практично, а її немає. Можливо, десь там якась і попала, але це не є критичним показником. Фільтри у нас стояли компанії CNH, оригінальні. Один і ось другий. Отаких два фільтра. З приводу фільтрів я б рекомендував би ставити лише оригінал. Можливо, я помиляюся в чомусь, а можливо і ні. Оригінальна запчастина буде ходити в рази краще, ніж якийсь замінник.
Значить, по самих запчастинах, значить, шайба в адекватному стані. Видно, ще забув сказати, що насос чи двигун не розбирався. Взагалі, прокладка стояла ще оригінальна. Ну і зафарбоване воно було видно, що воно не розбиралося. На комбайні близько 9 тисяч мотогодин. Можливо, він мінявся цілим, можливо, ні. Ну, він не розбирався, це точно. Шайба. Адекватний стан. Ще вона буде ходити і ходити. На комбайні близько 9 тисяч мотогодин. Значить, вал. Давайте з цієї. Ну, тут підшипник стоїть, тут, в принципі, нічого я вам не покажу. Самі шліци, бачите, як нові стоять. І з цієї сторони так само. Достойні. З приводу, значить, оцих закріплюючих двох полумісяців. По научному я вам не скажу, як вони називаються. Отакі, значить, два полумісяці, які кріпляться до цієї люльки, і кріплять вони, відповідно, оцю шайбу. Сюди вже кріпиться оцей барабанчик, в народі барабан від револьвера, і з оціма плунжерками. Значить, це воно перебуває в ідеальному стані і буде воно служити. Значить, з приводу самих плунжерів. На плунжерах де-не-де є якась вироботка, але я думаю, що це воно не критичне і буде воно ще працювати і працювати. Зараз одненький вам витягну, покажу. Отакі вони повинні бути в отому насосі. Але, на жаль, ви самі бачили, яка там картина. Ну і, значить, ми усе миємо і ставимо все назад. Процес збирання я вам, думаю, покажу. Ну і по самій кришці, по самих шайбах, по приставковому дну, воно теж в нормальному стані, немає на ньому ніякоїсь вироботки, якихось задірів. І так само ця шайба. Все воно в достойному стані. Так що, отак. Аби віддали спеціалістам, спеціалісти б отак би розібрали оце все, подивилися що воно все в достойному стані і буде їздити ще не одну тисячу мотогодин. Поставили б усе, перемили б, поставили усе назад, закрутили б і сказали, там було повний хлам, таке саме, як і в насосі. Так що з вас сума подвоюється, не 120 тисяч, а вже там 250-260. Ну, я образно кажу, тому що нам сказали за один насос ціну в 120 тисяч. Це без оцього валу. Ну, тобто того валу, що там стоїть, але вони аналогічні, трошки тут різниця, невеличка різниця в діаметрі. Якщо міняти вал, плюс 20 тисяч плюсуєте. Так що отака ціна. Складного тут в цій роботі взагалі немає нічого, тим більше я вам постарався все, що зміг, я вам показав. По запчастинах, кому буде цікаво, я зроблю окремий відеоролик по цінам, де придбали, які є ще замінники, які є оригінальні запчастини. І оті суми, які вони називають у 40 тисяч гривень за те, що вони відремонтують вам один насос ГСТ, цього зробити неможливо на оригінальних запчастинах. Тому що оригінальні запчастини без валу із ПДВ нам обійшлися у 68 тисяч. Так що, але ми переконалися у цьому самі, що його зробити самому абсолютно неважко. І всі запчастини, які ми туди поставили, вони будуть ходити і вони є оригінальними. Так що, отак. Ціна у 40 тисяч бути не може. Ні, точніше, вона може бути 40 тисяч, але там запчастини будуть або відреставровані ваші, або ж десь трошки підналаштовані ваші ж запчастини, перемиті і вкинуті назад. Отак. Це те, що хотів вам сказати по ремонту даного цього мотора. Складного нічого нема. Все воно тут. Ну, я думаю, покажу вам, як воно збирається, щоб ви вже були в курсі всього.
А принцип такий самий, як і тут, а? Кому не буде собирати.
Так.
Вже й було. Ну, подержи герметик. А Кузька наче відро було.
В колодязь.
Нічого не попало.
Та його можеш крутнути там.
Там і треба чим же крутнути. Я не витягну.
Затяж. Ну, а так через це будемо ставити. Щось так помиємо.
Все, начебто.